При неправильному ж все ж використанні може бути пожежа, в результаті людина отримує опіки. Щоб так, першою допомогою при опіках це є перше прибрати дію агента, який, тобто вогню, який діє на організм, загасити полум'я, якщо таке є на організмі або на одягу постраждалих.
Так і для використання. Він може підключатись до відкритих балонів, може підключатись до звичайних балонів. Він теж виділяє велику кількість тому приміщення його бажано не використовувати.
І потім наступним етапом є охолодити пошкоджену ділянку тіла.
Якщо це використовується приміщення, де перебувають люди, це приміщення повинно мати дихальну.
Охолодити її найкраще, незалежно від того, якою причиною є опік, це холодна проточна вода.
Якщо допустити е, приміщення буде без вентиляції, не це може призвести до отруєння людей.
Або кінцівку помістити під кран з холодною водою, або в душ і в душі охолодитися.
Деякі дихальними
Якщо ж все ж немає ніякої змоги, хоча б льодом обкласти, звісно, попередньо загорнувши його в рушник або щось тому подібне.
мають місце і мають крайні.
Також наступною помилкою при використанні в домашніх умовах буржуйок, неправильному використанні генераторів, які розміщені в приміщеннях, закриті, виділяється при їх роботі чадний газ.
Щоб дані засоби не вибухнули і були безпечними, потрібно спочатку взяти спеціальну інструкцію, яка є на кожному вироб.
Він страшний тим, що має більшу спорідненість з еритроцитами крові, з гемоглобіном, ніж кисень. Він приєднується до еритроцитів, заміняє собою кисень, який має туди приєднатися.
Взагалі всі ці е, засоби, що я вам представив, вони називаються туристичні для е, на відкритому повітрі, щоб використовувати.
І в результаті розвивається кисневе голодування, гіпоксія в організмі, що проявляється запамороченням, головним болем, нудотою.
Але ж ми всі живемо в сьогоденні, і ми розуміємо, що деякі